Президенти Польщі та Естонії говоритимуть про безпеку в регіоні і захист зовнішніх кордонів. Країни Балтії та Польща не отримали європейського фінансування на так звану стіну безпілотників. Наївними вважає польський експерт очікування адміністрації Трампа щодо Росії у справі миру. Безпека східного флангу НАТО, збільшення витрат на оборону та підготовка до червневого саміту Альянсу в Гаазі – це найважливіші питання, яке президент Анджей Дуда обговорить з лідером Естонії Аларом Карісом. Президентське подружжя Польщі у понеділок вирушило до Таліна. У вівторок відбудеться офіційне прийняття польського президентського подружжя та політичні консультації. Усі вівторкові зустрічі об'єднує один спільний знаменник – глобальна та регіональна безпека, сказав очільник Бюро міжнародної політики канцелярії президента Войцех Колярський.
Trzeba współpracować w regionie, żeby mierzyć się właśnie z tymi wyzwaniami, które dzisiaj przed nami stoją.
Потрібно співпрацювати в регіоні, щоб протистояти тим викликам, перед якими ми стоїмо, передусім викликам у сфері безпеки.
Przede wszystkim z wyzwaniami w dziedzinie bezpieczeństwa. I właśnie ta wizyta, wszystkie spotkania i z prezydentem Estonii, i z premierem, i z przewodniczącym estońskim, i z premierem, i z przewodniczącym estońskiego parlamentu będą dotyczyć kwestii bezpieczeństwa.
Тому всі зустрічі і з президентом, і з прем'єр-міністром Естонії, і з головою естонського парламенту будуть стосуватися питань безпеки. Колярський додав, що розмови теж стосуватимуться спільного захисту кордонів.
Jednym z wymiarów tej bilateralnej współpracy będzie wizyta prezydenta w Centrum Cyberbezpieczeństwa.
Одним із вимірів цієї двосторонньої співпраці буде візит президента у Центр кібербезпеки.
Estonia jest tutaj krajem, który ma doskonale rozwiniętą formę współpracy z innymi krajami właśnie w tym obszarze.
Естонія – це країна, яка має досконало розвинену форму співпраці з іншими країнами у цій сфері. Вона дуже просунута у цьому.
Jest bardzo tutaj
Досвід Естонії дуже важливий і корисний для нас.
zaawansowana. Doświadczenia estońskie na pewno są dla nas bardzo ważne i bardzo przydatne.
Під час переговорів у Таліні також постане питання польсько-естонських військових відносин. Балтійські сусіди, як і Польща, інвестують в інфраструктуру для підвищення безпеки на кордоні з Росією. У рамках цих заходів Естонія планує побудувати 600 укриттів, 14 з них будуть готові цього року. Країни Балтії та Польща не отримали європейського фінансування на так звану стіну безпілотників. Ідея передбачає використання безпілотних літальних систем та систем боротьби з дронами для патрулювання східного кордону Європейського Союзу. Каміль Залєвський повідомив із Вільнюса.
Według informacji przekazanych Polskiemu Radiu przez litewskie MSW głównym wnioskodawcą projektu była Estonia, jednak zostały do niego zaproszone służby graniczne Litwy, Łotwy oraz Polski.
За інформацією МВС Литви, головним заявником проєкту була Естонія. Проте до участі були запрошені прикордонні служби Литви, Латвії та Польщі.
Teraz litewskie media podały, że Bruksela wniosek odrzuciła na początku marca.
Зараз литовські ЗМІ повідомили, що Брюссель відхилив заявку на початку березня.
Nie widzę tu wielkiego problemu. Myślę, że będziemy mogli poszukać innych źródeł finansowania tego projektu.
Я не бачу тут великої проблеми. Думаю, ми зможемо шукати інші джерела фінансування цього проєкту, прокоментував голова прикордонної служби Литви Рустамас Любаєвас.
Skomentował szef litewskiej Straży Granicznej Rustamas Lubajevas. Przyznał też, Że chociaż europejskiego finansowania tego akurat projektu nie będzie, to Wspólnota wsparła Litwę, przeznaczając niemałe finansowanie projektów związanych z dronami i systemami neutralizującymi bezzałogowce.
Він пояснив, що стіна безпілотників призначена для запобігання контрабанді та провокаціям зі залученням безпілотників. Він також зазначив, що хоча європейського фінансування для цього конкретного проєкту не буде, ЄС підтримав Литву, виділивши значні кошти на проєкти, пов'язані з безпілотними літальними апаратами та системами нейтралізації цих безпілотних літальних апаратів.
MSW w Wilnie przekazało, że w ciągu ostatnich 3 lat ze środków unijnych na systemy dronowe oraz szkolenia z nimi związane wydano tylko na Litwie blisko 11 milionów euro. Kolejne litewskie projekty o wartości 3 milionów, na Litwie blisko 11 milionów euro.
Міністерство внутрішніх справ у Вільнюсі повідомило, що за останні 3 роки лише в Литві було витрачено майже 11 мільйонів євро коштів ЄС на системи безпілотників і відповідне навчання.
Kolejne litewskie projekty o wartości 3 milionów są obecnie w trakcie realizacji. Wydano tylko na Litwie blisko 11 milionów euro. Kolejne litewskie projekty o wartości 3 milionów są milionów euro. Kolejne litewskie projekty o wartości 3 milionów, kolejne litewskie projekty o wartości 3 milionów, o wartości 3 milionów są obecnie w trakcie realizacji.
Наразі реалізується ще один литовський проект на суму 3 мільйони євро.
Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
І, як сказав міністр внутрішніх справ Литви Владислав Кондратович, це безумовно посилить захист наших кордонів. Ми сподіваємося, що незабаром кожен підрозділ матиме захист від безпілотників. Ставитися до росіян як до гравця, який погодиться на поступки без жорстких санкцій, було наївним. Так перемовини про припинення вогню в Україні прокоментував польський експерт Міхал Брушевський з порталу Defense 24. В ефірі Польського радіо 24 він сказав, що американське посередництво поки що не дало результатів і в інтересах Росії затягувати війну.
Rozminęły się oczekiwania administracji amerykańskiej, że ma to być efektywny i efektowny pokój szybko zawarty, a oczekiwania Rosji, że na pokój trzeba poczekać, bo na razie trzeba zdobywać ukraińską ziemię, póki jest inicjatywa operacyjna, a przecież z tym na wojnie było różnie.
Розійшлися очікування американської адміністрації, що це має бути ефективний та ефектний і швидко підписаний мир, з очікуваннями Росії, що на мир треба зачекати, бо наразі треба захоплювати українські землі, поки маємо оперативну ініціативу, з якою на війні бувало по-різному.
Więc tutaj mamy zupełnie inne interesy. Naiwnością było ze strony administracji Trumpa traktowanie Rosjan jako administracji Trumpa, traktowanie Rosjan jako gracza, który administracji Trumpa, traktowanie Rosjan jako gracza, który administracji Trumpa, traktowanie Rosjan jako gracza, naiwnością było ze strony administracji Trumpa traktowanie Rosjan jako gracza, który bez naciśnięcia mocnego zgodzi się na takie warunki.
А тому тут абсолютно різні інтереси. Наївним з боку адміністрації Трампа було сприймати Росію як гравця без сильного тиску на неї. Росія не погодилася на умови миру.
Nie zgodził się.
Російська армія дедалі інтенсивніше атакує в районі міста Лиман Донецької області. Нещодавно експерти та українська влада попередили, що росіяни можуть розпочати новий наступ. У якості можливих напрямків наступу Росії вказані Харківська, Сумська та Запорізька області.